Вітаю усіх, хто заглянув до мене на урок хімії. На попередніх уроках ми з вами вивчили класи неорганічних сполук – оксиди, основи, кислоти, солі. Навчилися записувати, складати рівняння хімічних реакцій. А от наступні уроки приділимо увагу розв'язуванні задач. А саме будемо розв'язувати задачі на знаходження маси речовини, або об'єму речовини, або ж кількості. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки і бути зі мною на зв'язку. Отож, приступаємо. Перед вами записана умова задачі. При розв'язку будь-якої задачі важливо дуже уважно вичитати її умову. Приступаємо. Обчисліть масу фосфор 5 оксиду. Кома стоїть. Зупинилися. Із цього запису аналізуємо, що нам потрібно знайти в результаті розв'язку задачі масу P2O5. Читаємо далі. Який утворюється при взаємодії. Тобто P2O5 буде утворюватися, коли якісь речовини будуть між собою взаємодіяти. Читаємо далі, щоб знати, а які ж саме речовини будуть взаємодіяти. Фосфор масою 3,72 грама з киснем. А тепер проаналізуємо для себе. Значить, маємо дві речовини, фосфор і кисень. Вони між собою будуть взаємодіяти. В результаті реакції утворюється фосфор 5 оксид, P2O5, і нам потрібно знайти його масу. Вичитали ми умову задачі, проаналізували її і приступаємо до запису. В першу чергу нам потрібно записати скорочену умову. Скорочена умова – це є, що нам дано і що знайти. Отже, нам дано маса фосфору, М маленьке фосфор, П взяли в дужки, дорівнює 3,72 грама. Дано кисень, просто речовина кисень. І все. Більше даних про речовин нас немає, тому ми підкреслюємо і знизу записуємо, що ж нам потрібно знайти.
А знайти нам потрібно масу фосфор 5 оксиду. Масу М маленьке, P2O5 взяли в дужки і ставимо знак невідомості. Отже, так ми записали скорочену умову задачі. Далі приступаємо до розв'язку. Розв'язок. Згідно умови задачі, бачимо, що в нас іде мова в задачі про взаємодію. Взаємодію двох речовин – фосфору із киснем. У хімії взаємодію речовин, ми вже знаємо, можна підтвердити або ж сказати відтворити рівнянням хімічних реакцій. Тому наступним кроком нам потрібно скласти рівняння хімічних реакцій. Фосфор вступає в реакцію з киснем. В результаті реакції утворюється P2O5, фосфор 5 оксид. І так, реакція складена до кінця, коли урівняна кількість атомів до реакції і після реакції. Отож, урівняємо швиденько. Оксигену 2, після реакції оксигену 5, спільне кратне 10, 10 ділимо на 2 – 5, 10 ділимо на 5 – 2. Так, далі дивимося, фосфору в нас було 2 атоми, поставивши коефіцієнт 2 стало 4, тому і перед фосфором ставимо коефіцієнт 4. І так, урівняли число атомів до реакції і після реакції. Наступним кроком над відповідними формулами у рівнянні записуємо дані умов задачі. Тобто, якщо в нас дано масу фосфору, то у рівнянні над фосфором ми і записуємо 3,72 грама. А над формулою речовини, якою ми шукаємо масу, невідома, яка її маса, х грам. І так, записали ми, що нам дано і що нам знайти. Наступний крок. Якщо нам дана маса речовини і знайти масу речовини, то під формулами речовин ми будемо записувати молярну масу. Молярну масу і враховуючи при цьому коефіцієнти, адже коефіцієнт перед формулою показує, скільки атомів є цієї речовини.
Давайте зробимо ці записи. І так, молярна маса фосфору, якщо ми звернемося в періодичну систему або в таблицю молярних мас, то побачимо, дорівнює 31 грам на моль. Згідно нашої задачі, згідно рівняння, у нас кількість фосфору 4 молі. Тож неважко знайти масу, бо знаємо, що маса речовини чому дорівнює? Молярну масу помножити на кількість. Тобто нам потрібно 31 помножити на 4, і це дорівнює 124 грами. Молярна маса грам на моль, кількість речовини в молях, молі і молі скорочуються і залишаються грами. Отже, ми знайшли маса фосфору у нас 124. Підписуємо 124 грами під формулою. Далі звертаємося до наступної речовини P2O5. І так, знаходимо молярну масу P2O5. Атомна маса фосфору 31 помножимо на 2 дорівнює 64, додати 16 помножити на 5 – 80, і разом 62 додати 80 дорівнює 142 грам на моль. Далі, перед формулою у нас стоїть коефіцієнт 2, тобто кількість P2O5 у нас 2 молі. Відповідно, маса P2O5, яка буде? 142 помножити на 2, і це дорівнює 284 грами. Отже, це число 284 грами вносимо під формулою урівняння 284 грами.
Для чого ми це записували над формулами, під формулами? Та для того, щоб в подальшому скласти пропорцію і її розв'язати. Який вигляд буде мати ця пропорція? І так, 3,72 грама відноситься до 124 грами, як х грам до 284 грами. Звідси знаходимо х. Чому буде дорівнювати х? 3,72 множимо на 284 і ділимо на 124. Якщо зробити ці математичні розрахунки, то побачимо, що х дорівнює 8,52 грами. Отож, якщо іксом невідомим в нас була маса фосфор 5 оксиду P2O5, то тепер останнім завершальним кроком можемо записати і сформулювати повну відповідь. Можемо записати відповідь, що маса P2O5 дорівнює 8,52 грами. Отож, давайте підсумуємо і виведемо основні моменти. В першу чергу важливо уважно прочитати умову задачі. Далі, на основі умови задачі зробити скорочений запис, що нам дано і що знайти. Наступним кроком приступити до розв'язку. У розв'язку задачі скласти рівняння реакції. Урівняти його, розставити коефіцієнти. Згідно рівняння реакції, записати, що нам дано, які маси речовин, і що знайти, що нам невідомо, де поставити х. Під формулами речовин визначити молярні маси. На основі цих записів скласти пропорцію, математичним шляхом її розв'язати і відповідь, яку ми отримуємо після розв'язку, нас і складе відповідь до задачі. Так обчислюється маса речовини. Як обчислюється об'єм і кількість речовини, розглянемо у наступних відео.